Ще на майже сімсот метрів просунулися Сили оборони України на Бахмутському напрямку. Протягом доби наші воїни ліквідували та поранили щонайменше півтори сотні російських військових, а ще кількох взяли в полон, повідомив речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий. За його словами, під Бахмутом на Донеччині тривають бої.
В чому вони на нас, на жаль, переважають, це є кількість артилерійських снарядів і ракет. Вони доволі ще багато собі можуть дозволити. Добре, що вже менше, ніж там рік назад, але проте доволі багато. І найбільшим чинником впливу, впливу це є артилерія.
Те, що кожен метр визволення української землі дається Зе Ес У нелегко, підтверджує офіцер резерву повітряних сил України Андрій Крамаров.
І там було сконцентровано доволі значна кількість військ ворога, навіть те, що вони там відійшли з самого центру Бахмута, тим не менш на його околицях вони ці рубежі там вони їх займають, у них там є певні, може, і оборонні якби укріплення. Плюс там були ще укріплення, які до цього збудовані Збройними силами України, але при цьому ну, в якийсь момент вони перейшли до рук ворога. Зараз ми поступово просуваємося, що от якщо дивитися на карті, там той же Deep State, можна побачити чітку тенденцію до вирівнювання лінії фронту Збройними силами України.
А давайте подивимось на карту війни в Україні Deep State. Російські війська зосереджені на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там росіяни мають великі втрати, каже військовий експерт Роман Світан.
Так где-то примерно и есть два человека на метр, то есть там около тридцати километров от Ясиноватой до Бахмута, тысяч шестьдесят они там положили, примерно вот в, в, таком, в такой пропорции и выведены эти цифры, где-то два человека на метр. Ну, это россияне сами выбрали себе эту судьбу. Пригожин поставил задачу перед О П Г, перед своим, ну, естественно, затянул туда армию российскую в это, в это направление. Целый год они топтали эти тридцать километров, уложили десятки тысяч человек. В конце концов придется за полчаса убегать из Бахмута.
Згоден з цією думкою і офіцер резерву повітряних сил України Андрій Крамаров. Він назвав плани про захоплення Бахмута росіянами невиправданими.
Є значна виснаженість на цьому напрямку і армії, яку ну, фактично витратили на це міфічне захоплення Бахмута, якого так і не було досягнуто ними. І, відповідно, там вони і, ну, втомлені, і знесилені, я так розумію, що з постачанням там в них не все гаразд вже. І тому на цьому напрямку зараз от, Збройні сили України їх відтісняють.
Далі подивимось, далі подивимось, як Збройні Сили України зможуть використовувати цей плацдарм. В принципі, є декілька перспективних варіантів розвитку подій. Це і далі на схід за річку Бахмутка, і, можливо, там вздовж лінії фронту, зокрема в ту ж Кліщіївку просунутись, яка є доволі важливим опорним пунктом наших ворогів.
Основні сили України все ще перебувають у резерві. Вони готові до значної атаки на Донбасі, сказав голова парламентського комітету Британії Тобіас Еллвуд. Він зазначив, поки що В С У у пошуках слабкого місця російської оборони, але в найближчі кілька днів на нас чекає велика атака в тій чи іншій частині Донбасу. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про головне.